Костянтин Острозький народився в тисяча чотириста шістдесятому році, помер одинадцятого вересня тисяча п'ятсот тридцятого року. На диявола хрест, на ворога меч. Лицар, полководець, нащадок роду, який сягає корінням у сиву давнину хоробрих сарматів, що закарбувалося на родовому гербі золотою острогою. Князь Костянтин Іванович Острозький – найвидатніший полководець шістнадцятого століття. За тридцять п'ять переможних битв сучасники порівнювали його з великими стратегами античності, називаючи Ганнібалом, Піром і Сципіоном, руським та литовським. Найвеличнішою перемогою Острозького стала битва під Оршею, що відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Про неї досі пам'ятає вся Європа. Але життя Константина складалося не лише з перемог. Так, у тисяча п'ятсотому році він зазнав поразки, намагаючись запобігти черговому нашестю московитів, та потрапив у полон до царя Івана Третього. За шість років ув'язнення він добре усвідомлює наміри Московії будувати свій третій Рим та ретельно вивчає тактику їхнього війська. Він погоджується служити новому царю Василію Третьому. Але під час чергового огляду свого війська на прикордонні тікає на батьківщину. Московія, попри укладений у тисяча п'ятсот восьмому році вічний мир, шмат за шматом відриває землі Великого князівства Литовського. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році починається війна за Смоленськ. Арена битви розгорнулась біля річки Кропивна, лівої притоки Дніпра, що під Оршею. Восьмидесятитисячне військо московитів втричі переважало русько-польсько-литовське військо, об'єднане під булавою Острозького. Московська рать складалась з помісних дворян, що мусили служити царю. Здебільшого це була кіннота у товстих строчених ватних кафтанах та високих шапках, з бердишами, чеканами, палашами та шестоперами.
А об'єднане військо Великого князівства Литовського складалось з високооплачуваних лицарів-професіоналів та було небагаточисленним. Проте функції кожного були чітко визначені. Острозький ретельно розробив стратегію військової операції. Після кількох розвідок боєм він розпочав переговори з московськими боярами. Це був лише відволікаючий маневр. Бо тим часом на річці було розгорнуто понтонний міст з бочок, і важка кіннота швидко переправилася на інший берег. Коли переговори закінчились, перед московитами неочікувано стали ряди литвинських військ. Московські самовпевнені бояри, не погодивши дії один з одним, почали масовану атаку. Литвини почали відступати, а московити радісно кинулися навздогін. Відступ виявився пасткою. Противника повели по вузькій стежині для того, щоб розстріляти артилерією. Після цього литвинські частини стрімко контратакували основні сили ворога. Лівий фланг противника повністю знищили. Решта втекла або потонула. У полон потрапили тисячі людей, серед яких шістсот дванадцять представників московської знаті, разом з командувачами московської армії Михайлом Булгаковим та Іваном Челядніним. Ті, що вижили, в Москву повернулися лише через тридцять вісім років. Військові сили ворога були обезголовлені. Оршанська битва переламала хребет багаторічній навалі Московії. Князь втілив унікальну систему оповіщення багатотисячного війська хоругвами та зв'язковими. Запорукою перемоги стала злагоджена робота всіх родів військ – піхоти, важкої та легкої кінноти, артилерії, розвідки та інженерних військ. Наступні двадцять два роки воєн на Східному фронті не було. У дві тисячі сімнадцятому році Україна, Литва та Польща назвали підрозділ багатонаціональної військової бригади іменем великого гетьмана Костянтина Острозького. А тридцята механізована бригада сухопутних військ Зе Се У, яка виконує свій обов'язок у новітній російсько-українській війні, отримала ім'я князя Костянтина Острозького у дві тисячі вісімнадцятому році.